Продати з молотка найдорожче, аби врятувати чиєсь життя. У Львові доброю традицією стало проведення благодійних аукціонів. Цього разу двадцять п'ять художників і п'ять скульпторів виставлять на продаж свої особливо цінні роботи. Назвали аукціон «Ми разом». Вирученими грішми митці вирішили допомогти українським захисникам. А ось чи є нині попит на твори мистецтва і які настрої в тих, хто творить частинку львівської культури, розкаже Мар'яна Головко.
Живе, аби працювати за мольбертом Борис Буряк понад сорок років. Його картини знані не лише в Україні, а й за кордоном. Він працює в усіх жанрах. Каже, творити одну картину можна роками.
Це такий конвеєр, дивишся зранку і сьогодні цю роботу можеш рухати? Ні, вона чужа сьогодні. Береш ту, яка відкрита.
Так трудився і над цією, назвав «Осіння церква». Це храм в селі Вовків, де народився відомий український маляр Корнило Устиянович. Писав цей твір близько року і декілька років зберігав в своїй домашній колекції. Каже, для нього то цінна річ. Осіння церква давала натхнення до роботи.
Ця церква, вона має в собі такий свого роду езотеричний зміст, підтекст такий духовний. І я вирішив її дати на аукціон, щоб та людина, яка їй сподобається, вона придбає. Для неї це буде цікаво, вона буде отримувати енергетику.
Тепер і картина Буряка, і ще двадцять дев'ять не менш цінні лоти на виставці. Вперше подібний аукціон львівські митці організували близько двадцяти років тому. Тоді допомагали дитячій чорнобильській лікарні, а нині справа дійшла і до армії.
Художники найкраще вміють то малювати. І вирішили, щоб стріляти вони не можуть, то хоч свої праці зарекомендують для продажі, якщо вони будуть продані, так таким чином і поможуть, щоб на ті кошти щось купити для допомоги бійцям.
Голова обласної державної адміністрації взяв це під свій патронат. Ми допомогли тим, чим ми змогли допомогти в організації цього аукціону.
Аукціон «Ми разом» відкритий. Картини виставляють на продаж. Лот «Осіння церква». Її ціна – двадцять п'ять тисяч гривень. Така ж вартість картини «Український мотив». Знайшовся один покупець.
двадцять п'ять тисяч, три, картина продана.
А це картина Ореста Скопа із циклу «Жінки і парасольки». Стартова ціна – сімнадцять гривень. Її придбали поціновувачі львівського мистецтва із Бельгії, торгувалися і заплатили на шістнадцять тисяч більше. Пані Оксана ж придбала три лоти. Дещо для себе, інше на подарунок. Та головне, що кошти підуть на потреби війська.
В наш час мусимо долучатися до допомоги армії по тій простій причині, що якби не волонтери, війну ми вже програли. Це потрібно розуміти.
І хоч поза аукціоном за свій товар художники могли вторгувати в три-чотири рази більше, кажуть, для доброї справи готові надалі надавати свої картини. Організатори ж обіцяють, усі кошти підуть на потреби війська. А той, хто придбав щось мистецького, матиме пам'ять про добру справу.
Може, споглядаючи на неї, своїм дітям, внукам, правнукам, а ті, в свою чергу, і своїм дітям розповідати про ті складні часи, трагічні часи, які переживала Україна, і що вони, їхні родичі, там родина, теж долучилися до цього процесу.
До слова, придбати картини можна буде впродовж наступного тижня. Твори мистецтва зберігатимуться в спілці художників, а детальну інформацію нададуть організатори виставки за номером нуль шістдесят сім сорок один шістдесят чотири сто сімдесят чотири. Мар'яна Головко, Павло Замрій, Антон Лакіза. Про тиждень.